Найбільш вирогідно, що організатором незаконного захоплення обласної державної адміністрації і руйнувань, які зазнало приміщення обласної ради, є народний депутат Бурбак і співучасники з ними Фіщук. Нежурналістські функції там виконував і Петро Кобевко, який, який так само брав участь в тому, щоби, щоби ми втратили історичні вхідні двері. І, знаєте, ті люди, які це зробили, я думаю, що, що вони не мають людського буковинського обличчя. І їм має бути соромно їм, їхнім батькам, рідним, має бути соромно за, за, таких, за такі вчинки і за таких людей. Зараз в межах кримінального впровадження викликаються всі підозрювані на допити, в тому числі от з Фейсбуку. Ви знаєте, минулого тижня, наприкінці тижня, піднявся величезний вереск, от, що з прізвищем Маловажний ультраса викликають на розмову в правоохоронні органи, провели, провели обшук. Так от, мені взяли і роздрукували з його сторінки Фейсбук. Це той ультрас, який разом з Бурбаком штурмував обласну державну адміністрацію. От з його сторінок Фейсбуку. Подивіться, будь ласка, фашистський знак, він і друга сторінка, показую вам. Друга сторінка. Абсолютно, абсолютно все ставить на, на свої місця. З ким Бурбак штурмував приміщення обласної ради і обласної адміністрації. Такі речі мають бути засуджені. І, і таких подій не може більше відбутися в нашій області, а організатори мають понести, крім юридичної і кримінальної відповідальності, ще й моральну відповідальність, бо такі люди називати себе буковинцями після таких подій не мають права.